КВН ЧИСТОГОН! Пісні і танці.
Чисто шоу.
Чисто гон. Президентом Шуфрич став, Лукашенко здав свій трон, Динамо Київ ліги чемпіон. Це, погодьтесь, чистий гон, чисто гон.
Да, Юр, це хорошо, що ми разом важимо 150 грам.
Вам не подобається сало?
Ви просто не вмієте його носити. Юрчик, сьогодні свято, чого ти такий сумний?
Розумієш, мама сказала: "Юра, іди від нас. У нас через тебе дома нема що їсти. У нас через тебе дома нема що пити".
Я в шоці. Як мама могла тобі таке сказати?
І я не знаю, Макс, як твоя мама могла мені так сказати.
А, то моя, так? Да? Юра, ну це не привід для печалі. Чого такий розстроєний все одно?
Та розумієш, все болить. Дивись, бачиш шрам ззаді. В Афганістані сокиру загнали мені тут.
Ага. Ага. Нічого собі.
Мачете?
Того шрам видиш?
В'єтнам. Все болить.
<laughs> Юра, не розстройся. Того бачиш?
Боже, Макс, то що?
Кіт покусав, так болить кошмар. Розпочнемо серія коротких мініатюрок. Мініатюрка перша — самогонщики.
Макс, то ти собі гониш.
То не собі, то на продаж. Мініатюрка друга — випадок в магазині риби. Добрий день.
Добре.
200 грам карася, 300 грам красноперки, грам 700 щучки.
Будь ласка. Будь ласочка. Будь ласка.
І ще дайте, дайте.
Боже, ляща.
О, да, і ляща. Ти що?
А зараз уявіть ситуацію: в поїзді їде мама зі своїм сином пустуном.
Так, успокоїлась, тобі вже кажу. Ми ще в тамбур не йшли, воно вже речить. То чистий татуня, та то є. Я зараз кажу проводнику, він тебе висадить. Боже, яке воно дурне. Та то дідо. Я зараз кажу проводнику, він тебе висадить. Та успокойся, тобі кажу, ти що не в Наблу бачу, що не знаю. Так, пане проводник, а ну висадіть його. Висадився? Я теж.
А зараз Макс покаже справжнього львівського олігарха.
Алло, алло. Що там, по скільки зараз нафта в Єгипті? Почекай, у мене друга лінія. По скільки там зараз в Лондоні золото? Почекай, у мене третя лінія. Значить, бери 15 мільйонів барелів нафти, чекай, у мене третя лінія. Бери 12 тонн золота. Та, чекай, почекай секунду. Пане шофер, там з 5 гривень здачу передайте, будь ласка. Та, все, вали.
Зустріч двох ліцеїстів духовної семінарії. Привіт, брате Максим.
Привіт, брате Юрій.
Брате Максим, а де ви були вчора цілу ніч?
Ви знаєте, вчора цілу ніч гуляв нічним Львовом, зайшов на дискотеку в метро, і там цілу ніч.
Я перепрошую, танцював?
Та де кропив, то все, кропив. Та ж ви що, помагайте? Найкращий подарунок, який зроблений своїми руками, а в нас язиком і ногами. Звукач, музику, будь ласка.
Набла, Набла святкує 10 років, а чистогону лише 6. Вони вже старенькі, а ми неповнолітні. Але в душі у нас усіх 20 літ. Поїхали!
Подарок!